І так, всім привіт! Хочу провести випробування генератора під навантаженням. Там, де хтось, хтось мені на коментарях писав, що він на вісімсот ват, що два кіловати він не потягне. Ось в мене фен. Десь тут було написано, що два кіловати начебто. Ось тут наче. Так, і є ватметр. Тому зараз я його запущу і спробую, що воно буде показувати. І там можна ж подивитися, скільки навантаження і скільки вольт. Так. тридцять чотири вольта.
Ну, коротше, один кіловат він тягне, нормально працює. При навантаженні, а при середніх навантаженнях він щось якимось тут дир-дир-дир-дир-дир-дир ривками працює. Може, про це й писали в коментарях, щось там хтось мені писав, що щось там не так. Ну, коротше, він при повному навантаженні працює все нормально, а при середніх десь около кіловата щось якось воно бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. А з чим це зв'язано, не зрозуміло. Ну, поки будемо дивитися, не знаю. А, пахло жареним. Ну, коротше, ось такі моменти. Я щось тоді ми запускали, не було такого бур-бур-бур-бур-бур. Але ми тоді навантаження не чіпляли. Ну, там хтось писав, що там дуже просадки, ну я не знаю, з двісті, скільки там тридцять було, до двісті двадцять чотири, ну не особо там просадка. Але що це з обертами дригається, оце, звісно, мені не дуже сподобалося. Не знаю, ну ось таке. Трошки охолоне, спробую ще його. Ну, ось такі випробування. Навантаження тримає оберти, що тут якась херня. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. І так, що він буркає, коротше, переливає. Ось тут є такий отвір, звідти бризкає бенз. Не знаю, що з цим можна робити, що це не так. Можете пояснити, що це по гарантії здавати, чи, чи можна самому щось зробити, чи там щось заклинило, не знаю.
Ну, коротше, проблеми, які переливає. Я пробував навантаження давати і починає його трясти сильно. Генератора. Заглушив, завести тоді не можна. Ну, зараз може спробую показати, як це воно. Ну, я так розумію, це його переливає. Так, ну і що з цим робити? Ось там ось бенз вже внизу на решітці стікає тут по кришці, по трубці цій. Ну, коротше, такий нюанс.
Коротше, тут такий косяк обнаружився, що трасе його від оцього фена з-під іменно з якимось цим регулюванням. Бо підключав пилосос, то все нормально, не трасе ним. От як поняти, що за херня. Чого так? Я думав, що це йому вже трендець, що ним трасе, але от чого бензин хлистав, оце вже <laughs> вопрос цікавіший. Непонятно, коротше. Коротше, нюанс з цими фенами, що перевіряти не варіант, то буде такий самий косяк, як у мене. Бо, скоріше всього, що може бути, чого бензин хлистав, що болтихався сам двигун і набрав рівень більше чи що. Не знаю, коротше, будемо дивитися на що цього, що чи болтихається. Я думаю, що може від того, що не болтихало, поплавок чи десь заскочив, чи я хрінь його знаю. Хоча там вже й без нагрузки. От треба передивитися відео, все одно воно хлистало.
Короче, такий момент інтересний, що з феном що-то трасе з оцим. Пробував болгарку, ну тут триста ватт вона показує. Думаю, ні, десь воно на п'ятсот ватт починає трясти. Включили отакого пилососа, так само п'ятсот, триста, чотириста ватт не трасе ні хрена. Ну короче, така фігня, ну його нафіг цей фен. А всі фенами такими перевіряють. <laughs>
Не такі.
Такими іменно.
Там електронне якесь управління.
Треба обичний такий для волосся. Короче, така херня, малята.
Клас.